Так, всім привіт! Ви на каналі iDeadline. Ось, вже двадцятого числа, з самого ранку, ви зможете отримати безкоштовно, просто зайшов у гру і отримати ось цей цікавий танчик, який називається GSOR the Tank. Ось. І що в ньому цікавого? Багато чого цікавого. Перед тим, як подивитися Т Т Х, я розкажу історію цього танку. Для цього ми повернемось в порівняння. І так, GSOR the Tank. Ми беремо корпус від Шарлеманя. Просто щоб ви розуміли, як він виглядає. Шарлемань. Тобто бачимо довгий корпус, трошки тут є, якщо побачите, такий борт скошений. Ой, борт, е, корма корпусу скошена, так. Ми бачимо лоб скошений, трошки такий підкруглений він, видно, але скошений. Так. Тут якийсь трос, видно, є лопата. А тепер повертаємося знову до нашого дуже крутого, цікавого танчика Ксора. І бачимо корпус. Такий же самий трос, така ж сама лопата, такий самий корпус з скошеним кормою, така сама ВЛД. Ну, розумієте, да? Тобто це корпус від Шарлемань. Йдемо далі. Ми бачимо башту. Башта цікава. Тобто тут якісь, е, ну, типу, напевно, дими, напевно. Ну, башня, я думаю, якісь два бочонка. Цікавий корпус. Ой, цікавий корпус. Цікава башня. А тепер заходимо до, е, дивимось башню Ксора ПТшки восьмого рівня, Ксор десять нуль вісім. І ми що бачимо? Ті ж самі дві штукенці, ті ж самі димові завіси, гранатки. Ну, єдине, що додали там, додали екрани. Ось. Але башня та ж сама. Ну, що ще цікавого? А що ще цікавого? Ми подивимось на пушку. А пушка... Спочатку ми подивимось на пушку Центуріона сім один. Уважно подивимось на пушку Центуріона сім один. Тобто ми бачимо якусь там прибамбуху, якась, якась гофра є перед нею, і в кінці там трошки також збільшується товщина пушки. І знову повертаючись до нашого танчика, який ми отримаємо, ми бачимо ту ж саму штуку, ту ж саму гофру і те ж саме Попереду видно, що також збільшено. Тобто корпус від Шарлеманя, башня від е, Ксора десять нуль вісім і, башт, і е, гармата від Центуріона сім один. А тепер переходимо до Т Т Х в порівнянні з нашим Центуріоном. Бо що GSOR the Tank — це СТшка британська, що Центуріон сім один — це СТшка британська. Ну, і ми бачимо, альфа однакова. А середнє пробиття двісті шістдесят вісім — це дуже гарне пробиття. А, і кадешка, кадешка одинадцять і п'ять секунд. Це багато. Тобто Д П М у нас поганенький. Д П М у нас без, без нічого, без екіпажу, без допайків, без обладнання виходить дві тисячі. Це мало. Ось. Але в чому прикол цієї пушки? Зараз я покажу. Тут, як і у Центуріона сім один, є хеш-фугаси. Тобто з пробиттям двісті десять і з альфою чотириста вісімдесят. І в нас вже тоді Д П М дві тисячі п'ятсот. Тобто, по факту, нас, нам натякають, нам натякають, що е, можливо, варто грати на хеш-фугасах, на голді. Да, вони, вона буде голдові фугаси, хеш-фугаси, і вона буде коштувати дорожче, ніж звичайні снаряди. Тобто, ви або граєте на звичайних снарядах з гарним пробиттям, але з альфою триста дев'яносто, або ви граєте на хеш-фугасах двісті десять пробиття для восьмого рівня, можливо, вистачить. Ну, коротше, бачите картонний танк, зарядили е, фугас або хеш-фугас і дали тичку. Бо, насправді кажучи, звичайний фугас має сто п'ять пробиття, це, ну, всі картонні танки пробиваються без проблем з сто п'ять пробиття. А двісті десять це вже навіть такі броньовані вісімки. Ну, С Т вісім можна пробивати. Ну, СТшки. Я б сказав, що це пробиття, щоб пробивати е, броню СТшок. Ось. Ну, а якщо бачите тяжів, е, заряджаєте під коли і пробиваєте під, під колами. двісті сімдесят пробиття вистачить без проблем. Ось. Повернемося назад до порівняння. І так. Тобто, в порівнянні з Центуріоном ми будемо мати менше Д П М. Але у нас є Е, кути мінус одинадцять замість мінус десяти. Це невеликий плюс. Ну, тобто, як не крути, як не крути, але все-таки УВНи в нас гарні, я б сказав би навіть дуже гарні УВНи. Час зведення два і чотири замість... Що, насправді кажучи, ну це погано, два і чотири час зведення при розкиду нуль тридцять чотири, ну це жахливо. Ну, мені здається, там ще стаба буде погана. От відчуття таке, ніби стаба буде також погане, і що цей танк буде погано стріляти. Ось. Переходимо до ХП. Тобто він має стільки ж ХП, плюс-мінус, як і у Центуріона. Ось. По броні. Зараз броню подивимось. Броня. Тобто виставимо те, те ж саме, наприклад, пробиття двісті двадцять для прикладу. І подивимось, що ми маємо. ен ел де пробивається без проблем. сто п'ятдесят. В Л Д сто п'ятдесят, сто шістдесят. Ой, що це таке? Це якась уязвима зона. Да, ну то, то щось таке. Ну, коротше, оцей погон башти, тобто шия, ми бачимо двісті міліметрів. Ці приколи шістдесят три мені аж пугають. Ладно, що в нас по екрану? Екран шість міліметрів. Ну, в принципі, ну, двісті міліметрів пробиття непогано, але якщо зарядити той ж самий там кумуль, кумуль не повинен пробивати. Два екрани по шість міліметрів, нормально. Ми маємо два екрани по шість міліметрів. А зверху один екран шість міліметрів. Цікаво, цікаво. Ну, у будь-якому випадку, в будь-якому випадку, екрани непогані, але двісті міліметрів пробити взагалі без проблем можна. Ну, кого ми можемо так, так, такою броньою танканути? Та нікого. Ну, вісімка нас проб'є. До сьомого рівня ми не попадаємо. Ну, дуже рідко будемо попадати. Дуже-дуже рідко. Тобто восьмий рівні нас в башту пробивають. Я думав, хоча б рикошетити буде. Ну, бо, бо кут великий такий. А ніфіга. А ніфіга.
Це таке, ну, коротше, сто відсотків майже будуть пробивати нас без проблем. Ту башту. О, печально, печально. Що у нас по бортам? Може, від бортів можна грати буде? Броня борта п'ятдесят міліметрів. Від бортів погано буде грати. Ну, тобто. Тобто, ось бачимо, при ось такому куті, коли у нас, скажімо так, башта повернута на каток, ми в плюс-мінус можемо танкувати за рахунок рикошету. Тобто видно. Але трошки ми передовернули і вже, оп, вже пробивають. Таке. Сказати, що ти е, можеш сто відсотків грати від борта, ні, але в принципі трошки, трохи пограти можна. Обережно. Треба буде обережно грати від борта, але можна буде. Але башта жахливо просто. Я думаю, буде башта хоча б на плюс-мінус норм. Ладно, йдемо далі. Дивитися Т Т Х в порівнянні з нашими. Живучість ми подивилися. Рухливість. Насправді я подивився рухливість. Там сімнадцять кінських сил на тонну, бо движок, двигун сімсот п'ятдесят кінських сил. І що ми бачимо? сімсот п'ятдесят кінських сил — це Шарлеманів. Тобто ми маємо, ми маємо майже таку ж рухливість, як у важкого танку. Ну, в принципі, так, корпус же один той ж самий. М-м- ну, трошки краще, ладно. Трошечки. За рахунок того, що в нас маса танку менше. Та все одно. Ну, як не крути, як не крути. Корпус, ну, трошки, трошки повільний. Хотіло б. А чому б не зробити вісімнадцять, як у Цента? Ви боїтесь зробити імбу? Плюс максималка сорок. Ні, їхати буде, не спорю. Турбіну можна навіть поставити, бо взагалі буде летати. Ой. Ну, коротше. Я б не назвав би цю сімнадцять це прям норм. Це норм. Це не погано, не гарно, але це просто норм. Ось. Крутитися буде дуже гарно. тридцять сім градусів за секунду. Маскування. Маскування дванадцять, що в принципі на пів, ну, на нуль сім більше, ніж у Центуріона сім один. Але огляд триста дев'яносто.
Чесно кажучи, чесно кажучи, ну, в порівнянні з центом, цент краще. Бо гармата в нього однозначно краще, навіть не дивлячись на те, що у Вейни там на один градус буде гірше. Коротше, у цента в порівнянні з Ксором. Е, гармата краще, а броня краще. Броня буде краще, я впевнений. Ось. Або така ж сама. Ну. Рухливість краще. Маскування, ну, я не вважаю, що це великий плюс нуль цілих сім відсотка маскування. Ну, тобто, по факту, ну, трошки гірше маскування у цента, ну і що? Зато огляд краще. Зато світити можна. А як, до, до речі, що цікаво, яка польова модернізація тут. Яке обладнання можна сюди поставити. Тобто ставимо максимальне польову. Дивимося. Швидкість повороту апати нам не треба, бо у нас і так швидкість повороту дуже гарна. І при цьому ж, ну, я, перше я взагалі нічого не брав би. Поки що. Якщо буде сильно критуватися сам танк, можливо, можна поставити ось тут на штрафи. Але в принципі, в принципі, я б, я б не ставив нічого. Перше нічого не ставимо. Друге також нічого не ставимо, бо я не знаю, яка буде стаба, можливо, там стаба жахлива, і взагалі це... Ось ця модернізація, вона завжди шила на мило. Так, третє, ми обираємо максимальну швидкість назад або ремонт. Насправді кажучи, якщо ви граєте динамічно, як на СТ-шці, то, можливо, швидкість назад буде краще на ньому. Замість сімнадцяти буде дев'ятнадцять. Хоча і сімнадцять достатньо. Якщо ви на ньому будете грати як на снайпері, від маскування і все таке, але як снайпер він точно не годиться. Коротше, ставимо мінус два, бо це не снайпер точно. І в кінці ми ставимо швидкість вперед, максималку. З іншого боку, ми можемо свою максималку навіть і не, і не набирати. Нічого не ставимо, бо... Або ні, поставимо краще максималку. У всяк случай два кілометри, кілометри за годину максималка буде не зайвим. Так. Ми можемо брати або розвідку, або живучість. Ну, закалку я не думаю, що хтось буде грати. І того, ми сто відсотків повинні поставити досил, ми сто відсотків повинні поставити стабу. Я впевнений в цьому. Третім слотом ми можемо поставити турбіну. Ну, я б так поставив.
Турбіну або, або можна приціл поставити. Бо мені нуль тридцять чотири не подобається, або вент. Ну, допустимо, ми поставимо вент. Ось так. Щоб і час зведення нормально був, і, і Д П М покращимо тим самим. Плюс ставимо допайок, і що ми на виході маємо? А ну і, звичайно, екіпаж. Я поставлю по мінімуму, тобто маскування, братерство і нестабу, плюс огляд, щоб розуміти на фіналі, який я огляд буду мати. Ну і ось ці я люблю ставити на швидке зведення, на перк. Ну, просто такі базові ставлю поки що. Тобто ми бачимо по три, три-чотири перки. Плюс е, камуфляж. І вже ми розігнали до нуль три. Напевно, тут краще буде дивитися. Ми розігнали до нуль три розкид. два і один час зведення, це вже непогано. Ні, я, я думаю, що краще вент ставити. Бо у вас хоча б буде плюс-мінус нормальна стрільба. Ось. Погляд вже буде чотириста сорок один. Плюс я впевнений, ну, чотириста сорок один. Це нормально, нормально, хватить. Блін, а хто взагалі придумав ставити на СТ-шку триста дев'яносто огляд? чотириста хоча б зробили б. Але пам'ятаємо, що ми трошки огляд порізали за рахунок модернізації. Тобто, якщо вам треба буде чотириста сорок п'ять плюс метрів, то просто два кілометри ось ці можете прибрати. І буде у вас нормальний огляд, максимальний. Д П М ми маємо, який на виході. дві тисячі п'ятсот шістдесят два це на базових снарядах, і на хешах у нас буде триста. Ну, коротше, може на хешах, може він нормально буде гратися. Але в будь-якому випадку пам'ятаємо, що є Центуріон сім один, який буде краще. Ну, я вважаю, бо, по більшості параметрів.
Ну, в принципі, на, на халяву танк треба грати, але виглядає непогано. Ну, як непогано. Все одно стрільба така собі вийде. Не імба точно. Не, ну, я б навіть його. Я б його просто середнім назвав, дуже середнім. Ну, В Г, В Г боїться, скоріш за все, що роздати сильні танки. Ну, тобто, навіщо тоді тобі там качати якийсь танк, якщо в тебе є. Тобі дали безкоштовний крутий танк. Тобто, стандартний безкоштовний танк. Нічого такого. Коротше, останнім статом він прям, я думаю, прям дуже гарно стоїть. Побачимо ще, яка буде стаба. Побачимо, яка буде стаба. Може, там стаба імбова, я тут вже кажу про нього. Тоді замість стаби можна буде поставити турбіну якусь. Коротше, якщо у нього стаба буде імбова, або ставимо турбіну, щоб покращити нашу динаміку. Або заходимо в експериментальний і ставимо ось цей е, експериментальний стаб. Або ось цей експериментальний стаб. Коротше, якщо буде прям ідеально, тоді це точно ось цей ставимо експериментальний. Тобто ми покращимо е, розкид на сто метрів плюс час зведення. Ось. Якщо стаба все-таки буде бажати кращому, то можна ось цей поставити. Так от. Одну секунду, хочу подивитися, скільки буде, якщо поставити ось цей новенький. Ну, по факту ми всі ж зараз за Новий рік отримаємо Т три всі приціл. Так. Якщо приціл Т три поставити, вже буде дві секунди час зведення і нуль двадцять вісім. Ух, класно. Ось такими параметрами вже можна навіть снайперити. Да. Я не знаю, коротше, якщо що, якщо що, якщо танк буде дуже поганий, можна з нього зробити снайпера. Тобто поставити ось, е, забити на стабілізацію, поставити ось цей експериментальний систему підвищеної влучності. Е, тоді можна буде швидкість назад прибрати, поставити скритність.
І буде снайпер. Якщо ось. Якщо стаба буде жахлива. Якщо стаба буде нормальною і грати на ньому на ближній дистанції, ближнє середнє, то, звичайно, ми ставимо сюди стабу, стабілізатор. Ну і модернізацію ось так от залишаємо, як вона є. Тобто ми три кілометри на, е, три кілометри назад, ой, два кілометри назад і два кілометри вперед додаємо. Да. Ну, коротше, стандартний, безкоштовний танчик. <laughs> А головне, що його зліпили з трьох різних танків. Коротше, беремо тяжика, беремо корпус від тяжика, беремо башту від ПТшки, беремо гармату від СТшки. Все це зліплюємо до кучі і отримуємо новий танк. І даруємо його безкоштовно. Да. Ладно, тоді всім пока, до зустрічі. Лайк, підписка. Не забуваємо.